Всім привіт! Сьогодні ми розберемо таку проблему, яку в народі найчастіше називають вдовій горб або холка. І проблема ця пов'язана з деградацією наших хребців, через що вони зменшують свою висоту з однієї сторони і стають клінообразними. Через це хребет нахиляється занадто сильно вперед, голова виноситься вперед, і це дуже сильно перенавантажує перехід від грудного до шийного відділу. Там з'являється запалення, набряк і як наслідок запалення та набряку утворення більшої кількості сполучної тканини. Тому ми бачимо на цьому місці таку шишку, яку і називаємо холка. Ну і на перший погляд здається, що це якось пов'язано з поганою поставою. І тому хочеться просто знайти одну магічну вправу, яка розігне хребет в цьому місці і все пройде. А проблема насправді не локальна, а системна і пов'язана з кістками, змінами, які відбуваються саме в них. І вони стають крихткими і не витримують навантажень. Погана постава може посилити цей ефект, але ж насправді погана постава навіть стає саме тому ще більш поганою, що кістки не витримують навантажень. І пов'язана вона з віковими змінами. Навіть по назві ми можемо вже здогадатися, якщо це вдовій горб, то найчастіше ми можемо побачити це у жінок і в тому віці, в якому вони вже стають вдовами. А ми знаємо, що чоловіки по статистиці живуть менше. Тому ми бачимо вікові зміни більше на жінках. У чоловіків хоч і є менопауза, вона наступає пізніше. І саме тому ми не так багато бачимо чоловіків з такою проблемою, хоча вони теж є. Але ж це все ж таки пов'язано з віковими змінами. І коли у жінки зменшується дуже різко через менопаузу кількість її естрогенів, які відповідали не тільки за підготовку до вагітності, а й ще за оновлення деяких наших тканин і за щільність кісток теж. І ось коли зменшується дуже різко кількість естрогенів, наші кістки теж починають деградувати. Вже процеси деградації більше, ніж процеси оновлення. І якщо проблема пов'язана з гормонами, то може і варто додати гормонів. Насправді навіть так і роблять дуже часто, тому що коли проблема переходить на новий рівень, ми вже бачимо не тільки прояви в більш навантажених місцях, а просто далі кістки починають ламатися через будь-який невдалий рух або падіння. І тому, щоб якось призупинити процес такої деградації, можуть призначити гормонозамісну терапію. Хоча тут є інші ризики, і ми знаємо, що гормонозамісна терапія з віком може посилювати озлоякіснення гормонозалежних тканин.
І тому не варто іноді її використовувати. Ну і насправді проблему остеопорозу найперше все ж таки лікують біфосфатними кислотами. Вони стимулюють оновлення тканин. А свої гормони ми можемо насправді простимулювати своїми тренуваннями теж. І якщо ми додамо в свої тренування інтенсивні силові навантаження, коли наші м'язи працюють більше ніж на 50% своїх можливостей, вони починають закислюватися. Так, в крові з'являються ті самі молочні кислоти, мозок, побачивши їх, розуміє, що вони зараз будуть руйнувати наші м'язи, тому треба їх оновлювати, і стимулює видалення дегідроепіандростерону в наших наднирниках. Так, наші наднирники можуть виділяти наші статеві гормони, але ж в меншій кількості. Нам так багато і не треба. Нам треба просто, щоб хоч якось цього було достатньо не для репродуктивної функції, а просто для оновлення деяких наших тканин. Тому той самий дегідроепіандростерон у жінок в жировій ткані трансформується в естрогени, у чоловіків він залишиться андрогеном, так що це буде корисно всім, але ж з віком нам буде дуже корисно тренуватися в інтенсивному силовому режимі, так, щоб м'язи закислювалися. Якщо казати про те, що найзвичніше для нас, перше, що ми згадуємо, коли чуємо про силові навантаження, це тренажерний зал, там, де з додатковою вагою ви будете закислювати свої м'язи до крепатури. Ну, тобто це логічно, навіть правильно, але ж якщо ваші кістки вже крихкі і не витримують навантажень вашою вагою, то додавати туди ще ваги, це може призвести все ж таки до переламів і тріщин в кістках. Тому все ж таки туди поспішати не треба. Якщо казати про йогу, то треба розуміти, що розтяжки – це не йога, але ж і точно це не те, що потрібно при такій проблемі. Нам потрібні інтенсивні силові навантаження. І тому інтервальні режими кругові, табата, як один із прикладів інтервальних режимів, все це може дати нам якраз те, що треба – закислювати наші м'язи і тим самим стимулювати анаболічні процеси, тобто процеси оновлення в нашому організмі. І якщо у вас вже з'явилась така проблема, як вдовій горб, і ви побачили цю холку, то це каже, що вже процеси деградації відбуваються в ваших кістках. І тут треба розуміти, якщо це вікові зміни, які пов'язані з гормонами, вам просто варто додати силових навантажень, щоб простимулювати процеси оновлення, додати візит ендокринолога, який вам може призначити для початку денситометрію, щоб підтвердити діагноз, що з кістками все ж таки відбувається така деградація, а потім призначити ліки, які будуть стимулювати оновлення, тобто бісфосфатні кислоти.
Ну а далі треба ще й послідкувати за тим, що ви їсте. Тому що якщо кістки починають деградувати, то перш за все там не вистачає білку. Саме він буде тією арматурою, на якій будуть наслоюватися всі мінеральні солі. І тому перш за що ми думаємо, це кальцій, вітамін D, який буде запихувати цей кальцій в кістки. Але ж насправді, якщо навіть зовсім не буде кальцію, кістка стає просто гнучка, те, що ми називаємо рахітом. Тобто кістки не ламаються, вони просто прогинаються. А ось якщо їм недостатньо білку, вони якраз стають дуже крихткі, і вони стають тонкішими і ламаються. І це якраз і називається остеопороз. Тому для нас дуже важливо, щоб в харчуванні було і достатньо білку, і мінеральних солей, і вітаміну D, щоб всі ці мінерали могли потрапити в цю кістку. А головне, що там повинні бути ті навантаження, які закислюють ваші м'язи. Тобто варто не стільки думати над тим, як розкрити грудний відділ, хоча це в будь-якому разі буде корисно, а потрібні просто навантаження на ваші великі м'язи, щоб вони виділяли більше кислот. І це саме і буде стимулювати ваші наднирники, давайте вам ті самі гормони, які потрібні, щоб зменшити, тобто пригальмувати процеси руйнування в вашому організмі. Сподіваюся, що це було вам корисно, що ви можете легко знайти інтервальні тренування як на моєму каналі, так і в моєму онлайн-студії, що ви зрозумієте, як себе поступово донавантажувати так, щоб не ламати себе, а давати якраз потрібний імпульс на відновлення. Якщо у вас все ж таки це не виходить, приєднуйтесь до будь-якої онлайн-студії, до викладача, який вам допоможе підібрати ваше навантаження. До побачення!